Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Ось приїхав помічник, вибрав помідори, приніс із городу, тому що я вже третій тиждень, хто не знає, пересуваюся з милицями, нога загіпсована, на городі не ходжу, на город не ходжу, тому що я просто <laughs> туди не дійду. Виніс помідори, сортів чимало, тут сорти різні, назви я їх не запам'ятаю, пам'ятаю тільки ті, які сіяла у луночки прямо у відкритий ґрунт. Але головне, що є урожай. Отож, сьогодні готую салат на зиму овочеве асорті. Взяла кілограм цибулі, кілограм моркви, кілограм перцю, 4 кілограми помідорів. Вірніше, я не взяла, а це так по рецепту. Взяла я всього трохи більше. Помідори порізала, так, не дуже дрібно. Цибулю порізала кубиками, перець порізала соломкою. Дивіться, який гарний, різнокольоровий. Моркву потерла, змішала все, вже гарне все. А коли звариться, буде ще й смачне. Отож, поставила все на плиту, додала склянку олії, склянку цукру, 2 столові ложки солі, 2 столових ложки оцту, чорний та духмяний перець, лавровий лист. Поставила все на плиту на невеликий вогонь. Розмішала все добре і варила 1 годину на слабкому вогні. Потім додала порізані помідори і варила ще 15 хвилин. Хто хоче, може сік отой з помідорів злити, не додавати в салат. Але ми любимо так. Взимку той сік із салату, використовую його і в суп, і в борщ, і картоплю полити <laughs> зверху чи макарони любимо. Ну, ото поварила, гарячим розлила у підготовлені банки. Дивіться, який гарний, колір такий насичений. Смак літа <laughs> взимку буде. Перевернула банки догори дном і залишила, щоб вони охололи. Я ж всіх овочів брала трохи більше, то в мене вийшло більше баночок. А вихід взагалі із порції 8-10 баночок. Смачного всім і до нових зустрічей. Дякую за увагу.